Привіт, дорогі друзі! І знову для вас одна маленька скибка слова. Сьогодні ми продовжуємо читати Євангеліє від Матвія і знову прочитаємо перші два вірші другого розділу, як вчора. Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейськім за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зо сходу і спитали, де цар юдейський, що це народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитись. Вчора ми з вами побачили зв'язок Ісуса з історією Ізраїля. А сьогодні спробуємо подивитися на зв'язок Ісуса з світовою історією. І вона є, і дуже глибока. Урок для нас буде такий. Як Євангеліє вчить нас дивитися на світову історію та на світову геополітику. Це особливо актуально в наші дні. <clears throat> Дивіться, що нам тут зазначає Матвій. Мудреці прийшли в Єрусалим зо сходу. Існує дуже цікава традиція, яка говорить, зокрема Геродот, історик Геродот у своїй історії, що мудреці, вивчаючи розташування зірок на небі, передбачили народження Кира. Хто такий Кир, ми згодом дізнаємось. Він повинен був стати великим царем і заснувати Перську імперію. Про Кира говорить також Старий Завіт. Отже, Кир – це засновник Перської імперії, який завоював Вавилон. Той самий Вавилон, який взяв у полон ізраїльський народ. І це вкрай важливий момент. Вкрай важливий момент для розуміння історії Ісуса. Давайте перше ми глянемо на те, як про Кіра говорить Старий Завіт, зокрема пророк Ісая. Ось послухаємо. Це є розділ 44, останній вірш, 28, та перший вірш 45 розділу. Вони поруч. Я кажу про Кіра. Це мій пастир, що вволить усю мою волю, що скаже Єрусалимові: відбудуйся, а храмові поклади основи. Так говорить Господь до свого помазаника Кира, якого я взяв за праву руку, щоб підкорити йому народи, щоб крижі царів розв'язати, щоб відчинити перед ним двері, щоб брами більш не зачинялись.
Дивовижно. Дивовижно. Пророк Ісая говорить про Кира як про Божого помазаника. Це світський, поганський, язичницький цар, засновник Перської імперії, якого Бог називає пастирем і помазаником. Сам Бог називає оцього правителя Кира своїм пастирем і своїм помазаником. Не в моральному сенсі, тому що Кир робив це не як моральний вибір, а суто як політик світового масштабу. Тобто в Божому промислі він відіграв роль пастиря Ізраїля і Божого помазаника, тому що він дав наказ євреям повертатися на свою землю, відбудувати Єрусалим, покласти основи для нового храму. І він називає його помазаником. Це той, якому Бог призначив місію, виконати місію в його задумах. Світський правитель. Світський правитель, який робив речі, <clears throat> який робив речі для здійснення Божого задуму для його народу. І Ісая називає його Божим пастирем та Божим помазаником. Це надзвичайно важливий момент, тому що оцінка Ізраїля та ізраїльських пророків Вавилону була дуже суворою. Вавилон вчинив з ізраїльським народом жахливі речі: депортацію, виселення, зруйнування Єрусалиму, збурення його мурів, стін, а також зруйнування храму. Це велика наруга, велика зневага, велика національна катастрофа і трагедія, і тому Вавилон для Ізраїля був ворогом, великим ворогом, мерзенним ворогом. Ось, наприклад, як каже про це Псалом 136, а за деякою нумерацією 137, відомий, який називається «Над Вавилонськими ріками, там ми сиділи і ридали, як згадували Сіон». Це пісня вигнанців, пісня полонених. І ось що вони кажуть. «О, дочко Вавилонська, руїннице, щасливий, хто тобі відплатить те, що ти нам зробила. Щасливий, хто, вхопивши дітей твоїх, розіб'є їх об скелю». Будь ласка.
Увесь біль Божого народу в цих словах, увесь біль полонених, які перебувають у полоні Вавилону і кажуть: щасливий той, хто тебе збурить, хто тебе зруйнує, хто дітей твоїх, вхопивши, розіб'є об скелю. Дуже люті, дуже важкі слова, але вони передають увесь біль поневоленого народу, який зазнав величезної наруги з боку Вавилону. І ось цим царем є Кир. Він є той щасливий перський володар, який завоював Вавилон, спустошив його і заснував нову імперію. З одного боку, Кір є пастирем і помазаником, який перемагає Вавилон. Але з іншого боку, в духовному сенсі він продовжує Вавилон. Він є продовженням Вавилону. В політичному сенсі так, він кладе йому край, кінець і засновує нову державу, нову імперію. Але в духовному сенсі ця нова імперія є насправді продовженням попередньої. Про це говорить Даниїл. І це для нас дуже важливий урок сьогодні. Ми зараз побачимо, як це пов'язано з розповіддю Матвія. Отже, вавилонському цареві наснився сон, і Даниїл цей сон йому розтлумачує. Ось, ти, царю, це книга Даниїла, розділ 2, вірш 31 і далі. Ти, царю, дивився, аж ось якийсь бовван великий. Це статуя. Вельми великий був той бовван і незвичайного блиску. Стоїть ось він перед тобою, і страхітлива його подоба. Голова у того боввана була з щирого золота, груди його й руки з срібла, живіт у нього й стегна з міді, голінки у нього з заліза, а ноги частково з заліза, частково з глини. Ти дивився на нього, аж відірвався від гори без допомоги рук камінь і вдарив у боввана в залізні та глиняні його ноги і розбив їх. Тоді все вмить потрощилось: залізо, глина, мідь, срібло й золото, і стало ніби полова на току літом. Вітер же так розвіяв те, що й сліду не зосталось від того, і камінь, що вдарив у боввана, зробився великою горою і заповнив усю землю. Оце сон, скажемо перед царем, що він означає. Ось далі йде тлумачення. Він каже: ти, царю, золота голова. Отже, це Вавилон. Далі, після тебе настане друге царство, менше від твого, а затим ще третє царство, мідне, що заволодіє всією землею. А четверте царство буде міцне, мов залізо, бо залізо розбиває, трощить усе. І так далі, і так далі, і так далі.
44-й вірш. За часів тих, врешті-решт, коли буде період глини і заліза, за часів тих царів небесний Бог здвигне царство, що не розпадеться повіки, і його влада не перейде до іншого народу. Воно повалить і потрощить усі ті царства, а само стоятиме повіки. Так як ти бачив, що камінь відірвався був від гори без допомоги руки і розвалив залізо, мідь, глину, срібло й золото, великий Бог показав цареві, що буде після того. Це правдивий сон, і виклад його певний. Отже, Перське царство, яке поклало край Вавилонському, з одного боку <clears throat> здійснює волю Божу і відновлення Єрусалиму, відбудову Єрусалимського храму, повернення полонених, але з іншого боку полон продовжує тривати. Чому? Тому що Бовван продовжує існувати. І Кир, і Перська імперія насправді в духовному плані є продовженням Вавилонського царства, Вавилонської держави. І урок для нас дуже простий, що політики можуть покращити наше становище, так як це зробив Кир, він справді покращив становище Божого народу, але він не може принести спасіння, він не може принести вічного життя, він не може установити царства Божого. Це може зробити тільки камінь, який відколовся від скелі без допомоги руки. Це чудова паралель з розповіддю Матвія. Ісус народився без участі чоловіка. Він народився від Бога. Скеля – це Бог. Камінь від скелі. Ісус від Бога. В першому розділі ми це детально розбирали, і коли дивилися на походження Ісуса, Його походження від Святого Духа, від Бога. Він Божий цар. Ось він і є тим каменем, яке розчавить, розтрощить усі ті царства, які були перед ним. Він буде їх усіх судити. І саме тут є оця паралель, коли Матвій згадує про мудреців. Так як колись мудреці передбачили за допомогою зірок народження Кира, про що говорить нам Геродот, тут Матвій нам оповідає про інших мудреців, які передбачили по зорях народження царя юдейського, який не просто започатковує ще одне царство, а царство вічне, на зміну якого більше ніхто не прийде. Про це нам, власне, оповідає Матвій.
Коли ми уважно подивимося на його розповідь, то побачимо четвертий вірш другого розділу. Зібравши всіх первосвящеників та книжників народних, він, Ірод, випитав у них, де Христос має народитись, Христос-помазаник. Вони йому сказали: у Вифлеємі юдейським, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менша між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля. Де має Христос народитися? В Вифлеємі юдейським, бо так написано, що з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля. Кир був названий Ісаєю пастирем та помазаником. Так називає Ісуса Матвій. Цими словами Матвій називає Ісуса. Він є справжній помазаник. Він є справжній Христос, Ісус. І Він є справжній пастир, пастир свого народу. Ми продовжуємо далі ці речі розглядати, вивчати, дуже цікаві, дуже повчальні, але сьогодні урок для нас дуже простий. Політики можуть покращити наше становище, і ми це бачимо на прикладі історії про Кира. Але політики не можуть дати нам спасіння. Політики, врешті-решт, належать до світу цього. Так, вони можуть краще, гірше виконувати волю Божу або послужити для реалізації Божого плану. Але тільки Ісус виконує всю волю Божу, робить це з любов'ю як син і приносить у цей світ вічне царство Отця, до якого я всім вам бажаю належати. Нехай ім'я Його буде благословенне.